двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна підтвердила своє прагнення розбудувати незалежну демократичну державу. В нашій країні вперше за її історію був прийнятий принципово новий основний закон держави. Головним здобутком цього документу стало те, що він юридично закріпив в українському суспільстві ідеалі, ідеал справедливості, рівності та людської гідності. Перше в українській історії людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнані найвищою цінністю. Вперше визначені державні механізми, що мають їх гарантувати. І вперше у вітчизняній історії носієм суверенітету і єдиним джерелом влади було проголошено народ. От тільки з часом ми так захопилися прославлянням самих себе за прийняття унікального історичного документу, що перестали його виконувати. Ми дозволили можновладцям підмінити народ у карман держави і стали безголосою масою. Ми дозволили нехтувати ключовими статтями Конституції, підміняти їх указами і розпорядженнями однієї людини. Ми так оглухли і осліпли, що мало не втратили і мову. Ми перестали бути суверенною, незалежною, демократичною, соціально-правовою державою. Ще б трохи, і ми взагалі перестали бути державою, ставши територіальним додатком. Наша Конституція стала переліком прав і свобод, яких ми вже не мали. Час довів нам, вкотре, що завойоване право бути українцем треба навчитися захищати. Захищати своє право на життя на благословенній Богом українській землі. Право мати власний голос і право самим обирати шлях розвитку. За цю науку ми розплачуємось сотнями життів наших співвітчизників. Тому, промовляючи вітальне слово, я хочу закликати змінити своє відношення до державного свята Дня Конституції України. Не розглядати його як черговий вихідний день.
двадцять восьме червня має стати днем народного контролю за виконанням основного закону України. Цей день має стати днем прискіпливої уваги до діяльності органів державної влади. Бо утвердження і забезпечення прав і свобод людини є голос-, є головним обов'язком держави. І саме ці слова, а не портрети вождів, мають бути розміщені на чільному місці в усіх без винятку державних установах і втілені в життя посадовцями всіх рангів. У світі не існує більш ефективної форми соціальної угоди між державою і суспільством, окрім Конституції. І виконання цієї угоди має бути беззаперечним. Від щирого серця бажаю всім миру і злагоди, міцного здоров'я, бадьорості духу і впевненості у своїх правах і свободах громадянина України. Дякую.